Іди сюди. О, друзі, оце, оце вже він. Оце вже карась. Це той карась, за яким ми сюди приїхали. Ох, красень який. Доброго вечора всім. Нарешті я вибрався половити на поплавок. Друзі, подивіться, в яке я заплів ось болото. Знайшов таке гарне перспективне місце. Зараз ми його прикормимо і попробуємо тут піймати здоровенного карася або сазана на поплавок. Не знаю, що в нас з цього вийде. Я в цих краях, якщо чесно, не був уже років два. Але думаю, тут карасик повинен бути. Води дуже багато, місто перспективне. Одне мене тільки не радує, що подивіться з тієї сторони. Ну така гроза насувається, я не знаю. Ну ми зараз підкормимо місто. Нам до берега, в принципі, пливти не, недалечко. Так що ми його прикормимо, а потім, якщо піде дощик, випливемо на берег, переждемо, якщо він у нас, звісно, буде. І будемо продовжувати нашу риболовлю. Слухайте, гримить, коротше, таке насувається. Ну, не будемо гаяти наш час. Зараз у нас шість годин вечора. Я виплів на вечірній кльов, тому що днем у нас така жара була, що ну, на лодці просто нереально висидіти. Так що закормлюємо місто і поїхали. По прикормки. Сьогодні я брав свою найулюбленішу серію від Інтеркриля, це карась халва. Вона в прошлому сезоні ну, у мене просто найкраще працювала. Це звичайна серія, не преміум. Вона в нас теж працює просто шикарно. Відразу півпачки замішаємо, тому що не знаю, як, як це місце буде з кльовом, може нам прийдеться ще й міняти, там буде видно. І ви ж знаєте, все це діло засипаємо крильовою мукою. Крильової муки багато не потрібно, але для вдалого кльову її потрібно завжди додавати. І зараз зразу ж, поки в нас крильова мука на поготові, ми засипемо наш опариш. Я замітив, що так опариш у нас набагато краще працює з крильовою мукою.
Зараз знайдемо наші удочки. Сьогодні я брав свій сто п'ятдесятий чохол від профмонтажу. У нього, ви знаєте, прекрасно влазять прям удочки всіх розмірів. Бо в мене, я сьогодні брав з собою удочку для бокового кивка, то вона в сто тридцятий не влазить, а в сто п'ятдесятий лягає якраз прекрасно. Начнемо ми з однієї удочки, ну візьмемо дві. Хай у нас будуть на поготові, якщо не буде клювати, то й другу розложимо. Удочки я брав свої одні з найулюбленіших, хто пам'ятає, я їх ще в прошлому сезоні собі придбав. Це флагман Cast Master п'ятиметровочки. Дві ідентичні удочки для ловлі в очереті, ну прям шикарні удочки, видирають карася, ви знаєте, прям на легку руку, крупного і середнього. Ще я брав сьогодні з собою ось таку сумочку, теж від профмонтажу. Друзі, оснастив її якраз для ловлі на поплавок. У мене тут все лежить для ловлі на поплавок і на боковий кивок. Наживочка наша, пінотісто. Ця сумочка, кстати, йде за такими ось маленькими двома сумочками. Тут у мене ось гачечки, пласкогубчики, мармишки. Тут у мене ось котушки для цього, для бокового кивка з різним діаметром шнурів, лесочки. Ну, коротше, ви зрозуміли. Поплавочки, все для ловлі на поплавочок. Так, пінотісто зараз візьмемо. Мені прям, знаєте, в лодці подобається, коли у вас нічого не валяється. То кинеш, там водичкою щось намокло, там ще щось намокло. Так усе в одну сумочку склав. Ось у мене така сумочка теж для риби. Сюди все положив, навіть якщо й дощ, усе у вас накрито, і ви не боїтеся, що щось у вас намокне. Так що собираємо нашу перву удочку, а тут я бачу, таке, друзі, насувається. Ну, вроді минає, знаєте, так як дивишся, вроді трішки хмари боком проходять. Ну, будемо надіятися, що не зацепить нас дощик. І по наживочки брав я сьогодні джейстрімовські пінопуфіки, чесночок. Чесночок, я думаю, якраз для ловлі карася буде те, що треба. Потім брали ми ще з собою ось опариш і черв'ячок. Зараз покажу вам, як я наживляюся. Ось така у нас, друзі, наживочка. Бачите, пінотісто, черв'ячок, опариш. Оце у нас якраз така наживка, ну прям, я думаю, повинна соблазняти рибку просто на ура. Я завжди так наживляюся, пінотісто дає невісомість нашій насадочки. Краще заковтувати наші рибки, і плюс червоний колір і запах часничка, я думаю, буде те, що треба. Так що можна закидатися.
Ну що, друзі, <laughs> перший пішов. <laughs> Як він гарно. Тільки в нас положив. Ви знаєте, після того, як <laughs> давно не брав поплавочок у руки, ну це просто кайфок. Хай карасик і невеличкий, але все одно приємний. Подивіться, який він гар-, гарний, болотяний, чорненький. Можна нам тепер ставити і садочок. Ви знаєте, якщо такий карасик клюватиме, то в принципі для першої рибалки я ще місцяк не знайшов, якщо чесно. Може він де тут і більший, а може і більший клюне, підождіть. Це в нас, як то кажуть, тільки, все тільки починається. Іди сюди. Іди сюди. О, оце вже карасик трішки крупніший взяв. Ви знаєте, цього карасика довгенько ждав, уже думав міняти локацію. Ви знаєте, не хоче і все. Вроді і містечко закормлене і все, а брати не хоче. Думав вже туди запливти, там таке віконечко побачив, можна вирізатися. І думаю, може глибше запливти в очерет. Може, думаю, він на чистенькому не хоче, але все-таки, як бачите, одного дождались. Ну це карасик трішки крупніший, вже приємніший. Ну, ще задержимося трішки на цьому місці, вже і хмарки, як бачите, розійшлися. Сонечко за спиною виходить, так що, може, він на вечері розклюється. Іди. Друзі, на жаль, і вечір наступив, як бачите, вже сонечко заходить. Коротше, поміняв я три місця. Не хоче карась брати, я не знаю, чи я його не знайшов, чи він на вечір не хоче просто брати. І дивлюся, знаєте, очеретик так підшатий, вроді є рибка. Ну нічого, ми приїхали з ночівлею, так що зараз попливемо до нас туди на базу, повечеряємо і будемо лягати відпочивати. А завтра зранку, думаю, пошукаємо його. Тут у нас, як бачите, ось плеса, ну прям дуже-дуже здоровенні, так що десь попливемо завтра далі на далекі кордони і думаю, ми там його знайдемо. Так що попливли відпочивати і до завтра. Ось у нас і ранкове сонечко вже встає, бачите? Як раненько я виплів. Знову хмарками затягує, буде так, як і вчора. Крутитиме, крутитиме. Друзі, ще не вспів і камеру настроїть. Дивіться, тільки закинув. І моментально заробили покльовочку. Дай Бог, щоб це була не случайність, і ми його знайшли. <laughs> Тільки закинув і повело. Я почав цю камеру другу строїть, я навіть не, не очікував, що він у нас так швидко возьме. Теж карасик такий середнього розміру, але перший ранковий приємний. Іди в садок, друже.
Друзі, нарешті ще одного дождався. Коротше, щоб ви розуміли, пройшло <clears throat> у нас, ось навіть на камері видно, тридцять одна хвилина після тої покльовки. Я не знаю, що це таке. Я вже думав знову міняти локації, але думаю, ще трішки постою. Ну, бачу, шевелить камиш, ну є він. Мені кажеться, він просто, я думаю, не хоче в нас брати. Може, на погоду круте, щось йому не подобається, але не знаю. Це не може такого бути, такі містяки, і щоб він не брав. Уху, що ти? О, друзі, оце, оце вже він. О, друзі, оце, оце вже він. Оце вже карась. Це той карась, за яким ми сюди приїхали. Ох, красень який. Ух ти, дивіться. Оце вже карась, да, друзі? Ху-ху-ху-ху-ху. Да. Оце вже він. Оце я розумію карась. Оце, друзі, за такими карасями ми у ці краї і приїхали. Подивіться просто, який красень. Це такий вже грам чотириста, пів кіло точно в ньому є. Може ж він у нас розклюється, в принципі, місто закормлене, бачу, почало рить. То може ж до нас зараз і підійдуть отакі прекрасні, гарні карасі. Да, не зря тут сидів. Іди сюди. Як гарно він клюнув, друзі. Ой, аби ви знали, як приємно ловить на поплавок. Ну це, це вам ні з чим не можна порівняти. Фідера, кормачки, це все не воно. Карась хоч і не крупний, але попадається і хороший, ну все одно його, ну прям, ну дуже кайфово половить на удочку. Тільки мене вже оці чайки, чи я не знаю, що воно там кричить, мене вже голову таку набехкало. Ви чуєте, що робиться? <laughs> Я не знаю, що в них тут за двіж, але витворяють страшне. Іди.
О, це вже такий карасик приємніший. Перед цим сход був. І витягли все-таки ще одного. Це для мене, друзі, такий карась, якщо чесно, самий приємний. Його і тянуть приємно, і їсти ще приємніше. Такий середній розмір карася, бачите, ось, ну, більший ладохи, такий. Почти в півтори ладохи, бачите, ну, кругленький, я думаю, вони будуть такі смачні в нас. Красавчик просто. Знову починає там хмарки в нас затягувати. Хоч би в нас дощу не було. Але нічого, трішки посидимо. Ще поки що жари немає, так що я думаю, годинку, може навіть і дві ще можна сидіти нам спокійно. Іди сюди, я тільки став водички попити. А він так гарно в нас положив. <clears throat> То не клює, то водички нам навіть не дав попити. Іди сюди, друже, йди. Ви знаєте, трішки, я так замітив, що трішки веселіше кльов став. Може, ото він вечором не хоче клювати, зранку не хоче клювати. Я приблизно в ці краї їздив, ну трішки не сюди. Це весною було. То я замічав, що карась починає непогано прокльовувати десь з дев'яти годин. Але ж тоді жари такої не було. А зараз на човні, в принципі, з дев'яти годин вже, вже не можна сидіти, тому що жарище таке, що можна зваритися в лодці. Це якщо б вже з бережка, то ще можна було б посидіти. І оце, друзі, саме головне ставить побільший пуфік. Тоді в нас пліточка не так довбе. А в основному, як бере, так тільки карась.
Іди сюди. Ох. Іди сюди. Ох. Друзі, перед цим тільки що такий сход у мене був, я не знаю. Хоч карась здоровенний, хоч, хоч сазанчик узяв. Просто потягнуло отак в очерет, не міг нічого зробити. А це клюнув такий <clears throat> приємний, жарьошний карасик. Свайбові. Отак їх можна назвати. Ну, ладушка, дивіться. Це у нас ладушка. Тут трішки більші були, це трішки менші. Коротше, разнобой клює, але саме головне, що клює. Та йди ж ти сюди, дружбанчик. Довго ти мене будеш мучити. Така покльовочка погана була. Плітка, друзі, так почала довбати. Я вже, якщо чесно, мені вже надоїло перенаживлятися. Пуфік став, не став, все одно збиває. Бажано такий побільший вибирати, тоді не так. А так тільки вкинув. І моментально йдуть покльовки. Дьорга, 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 витягуєш. Наживки немає, голий крючок. Я не знаю, що вона у нас так підійшла. Ну воно, в принципі, як карась стає на корм, то плітка не так довбе. Але щось карась плотно не сильно хоче ставати, чи він брати не хоче, коротше. Ну, щось непонятне у нас. Іди сюди. Іди сюди. О. Знову, бачите, <clears throat> крупніший карасик у нас узяв. О, це вже приємний розмір. Разнобой тут карась, бачите, оце я так поняв, із-за чого сходи. Бачите, як у нього дуже прям розривається губа. А розривається тому, що я форсую виважування, тому що тільки трішки дай слабину, і зразу він у нас опиниться в зацепі там в очереті. Потрібно виривати. Оце із-за того, напевно, що вириваєш ти його і рвеш губу, і за того в нас сходи. Тому що я передивився, ну гачок у мене прям ну гострий.
О, красавець! Оце вам і дощовий черв'ячок, бачите, друзі? <laughs> Який гарний карасик у нас взяв. Ну, я думаю, друзі, цим прекрасним карасем ми і будемо завершувати нашу риболовлю. Зараз поки спакуюся, ще раз закину. Може, у нас іще один, правда, возьме. Але ну вже знаєте, сонечко таке пригріло, що ну прям, ну прям невозможно ловити. О, дивіться. Ну, я думаю, друзі, три кілограмчики ми ну по-любому з вами піймали. Бачите, і гарний карасик був, і невеличкий. В принципі, рибалка состоялася. Я думаю, друзі, як для перших рибалок на поплавок відрибалили ми непогано. Да, надія була, звісно, у мене на вчорашній вечір, що буде кльов, але, як бачите, не состоялося. Може, воно на погоду не клювало. А це, як бачите, зранку він практично не хотів брати, сонечко піднялося і, в принципі, він у нас проклюнувся. Я думаю, наступного разу ми теж приїдемо в ці краї і вже приїдемо, попробуємо половити по жарі. Візьмемо, може, зонтик з собою, поставимо якось на лодочку, прикріпимо, тому що зараз уже сонце піднялося, ви знаєте, ну зовсім некомфортно стало ловити. Та і, в принципі, рибки ми з вами піймали непогано. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.